Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Самозакоханість Петра Порошенка просто не перестає дивувати. Цього разу це вже перейшло усі можливі рамки. Це ж як треба себе найкращого любити, щоб тягнути у Швецію цілу знімальну групу каналу «Прямий». Але хто такий Порошенко, щоб цього не зробити? Це ж найголовніша річ у його піар-кампанії. Підкреслимо, що відповідний пост, який це підтверджує, він сам опублікував у Фейсбук-аккаунті. Напевно, для нього велика честь давати інтерв'ю своїм же каналам, бо інші його просто не сприймають. В інтерв'ю телеканал «Прямий» розповів про деталі нашої міжнародної програми в Швеції. Формуємо порядок денний допомоги Україні, питання постачання нам зброї, анонс чотирнадцятого пакету допомоги від Швеції, окрему програму на шість мільярдів шведських крон. Обговорили реформи, які допоможуть захистити демократію, свободу слова, права людини, незалежність антикорупційних організацій, розвиток інвестиційного клімату. І разом з тим це буде величезний пакет п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги з боку Європейського Союзу, написав він. Але як не крути, це просто пусті заяви для гарної картинки у соцмережах. Дивлячись на одного Порошенка, Швеція допомогу не виділить. Безумовно, там було зроблено дуже багато роботи, але точно не сивочолим, який приїхав на усе готове для красивого піару. Але на цьому велика робота Петра не закінчилася. Отримав підтвердження, що з боку шведського уряду буде зроблено все, аби IKEA і ейч енд ем та інші великі шведські компанії повернулися в Україну і почали працювати, поповнюючи український бюджет та створюючи робочі місця. Звичайно, що це буде рішення незалежних бізнесів, підкреслив він. І дійсно, саме це найпотрібніше українцям, тільки щось сказати. Хоча варто підкреслити, у якому відчаї зараз знаходиться Порошенко, що тягає за собою усіх, щоб хоч якось про себе нагадати. Схоже, люди прокусили всі ці піар-ходи та більше на них не ведуться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайки.